Мама, дивися, як я їм. А ти кажеш, питаєш мене, чи я голодний, чи ні. Ти бачиш? Хіба я тут похудаю?
Та да. Так.
Дивись, мамо.
Местный аналог, ух йо.
Водичка кипить, сальце жариться.
Буль-буль. Та, смакота, романтика на природі.
Саме таким веселим, впевненим та життєрадісним запам'ятають Олександра Бойка, бійця 93-ї механізованої бригади, його рідні та близькі. 38-річний чоловік, батько двох дітей, жодного разу не поскаржився рідним на солдатські будні і від самого початку знав, що з гідністю воюватиме на передовій.
Він казав тільки одне: якщо мені принесуть повістку, я піду, я ховатися не буду. Оце єдине, що було так і вдома ми казали: Саша, там в тебе діти, сім'я. А що, каже, хлопці там воюють, в них нема дітей, в них сім'ї нема, вони так само, я, каже, вас піду захищати. Це одне було для нього все. А як приїхав в відпустку, ну, його видно вже й назад, вони здружилися там з хлопцями і все. А як там хлопці без мене будуть? Я мушу поїхати. Такі були. Його ніяк не можна було відмовити.
Олександр Бойко із жовтня воював поблизу Донецького летовища, прикривав вогнем кіборгів. Сашко загинув 12 лютого цього року від мінометних осколків. Дружина Світлана важко, але мужньо переживає втрату коханого чоловіка.
Ну, Саша був для мене великою опорою, скажімо так, тому що я, скажімо так, була як за стіною за ним. Знала якісь там проблеми, мені було до кого звернутися, ми зразу все це вирішували. І, ну, як і в кожній сім'ї могли там і посперечатися, але все одно приходили до спільної думки і все робили, все самі.
Тепер обов'язки глави сім'ї змушений взяти на себе старший син Олександра, який названий на честь батька. Сашко менший тепер часто згадує ті життєві уроки, які отримував від тата.
Якось говорили раз. Там, наприклад, про тих самих друзів, що типа треба знати, який друг такий хороший, а який червивий, можна сказати. Що той червивий може зразу піти тебе піти здать, а хороший тебе разом з тобою йти аж до кінця.
До мобілізації Олександр Бойко працював у селі Зоря на тепличному комплексі. Був електриком і спеціалістом з контрольно-вимірювальних приладів. Свого часу відслужив у армії. Був трудолюбивим господарем та захоплювався квітникарством.
Він дуже любив квіти. Він як їде в Рівне там на ринок чи куди, він завжди купував якісь квіти, привозив, ми їх там садили. Він навіть, можу сказати, що він більше мене любив квіти, як я. Він мені там приніс, ага, треба посадити, де будемо садити. Ми пішли, знайшли, там посадили все.
Окрім цього, у Олександра було ще одне хобі – фотографія.
Ну, він так в житті, як можна сказати, любив фотографувати.
Запечатліть, як казати, типу, момент свого життя. Так само і я буває, коли не йду, беру з собою фотоапарат, щоб якісь хоч спогади було.
Навіть перебуваючи у зоні АТО, Сашко не полишав фотоапарата без діла. Його світлин з передової зібралась вже ціла колекція. На багатьох з них є і його портрети, де він часом радісно, а часом втомлено посміхається. Втім, найбільшою розрадою в житті для героя завжди була його сім'я.
Він тільки казав, моя квіточка і синочок. Оце в нього два таких фрази було.
Таким же справжнім чоловіком мріє стати й Олександр молодший.
Такі, як буду старатися, як тато, може буду краще. Ну таке.
Мужнього героя, 38-річного Олександра Бойка, поховали у Клевані 18 лютого. І досі до його могили друзі та небайдужі односельці приносять квіти, стрічки, лампадки, щоб хоч так віддячити герою за відчайдушний патріотизм та захист батьківщини від нападу ворога. Юліана Тет, Ігор Прокопчук, спеціально для проекту «Ціна свободи».